Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали у понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько двадцяти тисяч демонстрантів. Багатолюдно було і у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клубу, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Експерти прогнозують, через них постраждають в першу чергу самі американці, зокрема власники малого бізнесу. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Момент, у якому ми всі перебуваємо, вимагає більшого, ніж просто обурення. Він вимагає дій. Тому що атаки, які ми бачимо, не лише політичні, це наступ на особисте, на нас усіх. Вони намагаються заборонити наші книги, скорочують фінансування профілактики ВІЛ, криміналізують наших лікарів, наших вчителів, наші сім'ї та наші життя. Це Америка Дональда Трампа, і я такої не хочу. Ми всі хочемо Америку, на яку заслуговуємо. Америку, в якій гідність, безпека та свобода належать не окремим людям, а всім нам.